Все, я запакований, виїжджаю в Нідерланди. Речі склав ось на такому автомобілі я їжджу. Volvo V60, максимальна комплектація, плагін гібрид. Так що виїжджаю в Нідерланди. Як буду в Нідерландах, з мене обов'язково відосик. Ну що, ось така погода мене зустрічає перед поїздкою. Їхати мені приблизно, ну скільки, 12 годин це мінімум. Що я думаю, що я роблю під час цієї поїздки? Ну, їду, розмовляю по телефону, так, тому що багато справ робиться по телефону, так що ось так це все виглядає, подорож з автомобілем в Нідерланди.
Глибоко на дно, як жахів. Життя таке коротке, а вони готові за любе. А? Один одному гризти глотки. Ці люди схавають самі себе. Щось подарує Бог, а щось підкине лох. Якби я був там, де не був, то може там би й здох. Наче всі рівні, наче всі в одному гівні. Але всі надто важні і агресивні. Я ляжу глибоко на дно, як жахів. Життя.
Так, перша зупинка – це Чехія, далі буде Німеччина, їду поки що в Німеччину. Що замітив по машині, у мене з одної сторони не світить денний ходовий вогонь. Тільки з однієї сторони, так що це хреново, звісно. Треба буде подивитися, але що робити? Їдемо далі. Їхати мені буде потрібно під самий кордон в Нідерландах, це буде Німеччина, там я маю дивитися автомобілі, так що їдемо. Ну що, потихеньку їду, рухаюся зі швидкістю приблизно 130-150 км на годину, я вже в Німеччині. Проїжджаю я такі країни, як, ну, виїжджаю я з Словаччини, проїжджаю Чехію, інколи Польщу, інколи Австрію, потім Німеччина. Ну і сьогодні я дивлюся автомобіль в Німеччині, маю замовлення в Німеччині, буду дивитися автомобілі. Так що, в принципі, все по плану, тому що це дуже важливо, коли я їду, щоб встигнути доїхати вчасно. І завтра зранку я маю робити перший огляд. Так що отак відбувається, їдемо далі.
В принципі, погода то сніг, то дощ, досить погана погода, не можу сказати, що хороша, то моросить, то сніжить, то голольот. Температура показую, плюс-мінус, як бачите, 1 градус тепла, інколи буває мінус 1, інколи, ну, отак це все відбувається. Так що ще навіть буду мати десь годинку-дві часу, щоб відпочити, якщо все буде по плану. Так, дивлюсь в Німеччині ось такий автомобіль для клієнта. Думаю, будемо забирати. Це Toyota RAV4. Ось так виглядає. Повнопривідний автомобіль. Ціна його в Німеччині 23 тисячі, плюс будемо торгуватись. Резина Hankook, автомобіль не має жодної деталі крашеної. На віддачу 23 тисячі, але хочемо нижчу ціну. Також у нас двохзонний клімат-контроль, електрична кришка багажника, варіатор, машина гібрид, двохзонний клімат-контроль, безключовий доступ, кнопка старт-стоп. Також маємо в багажнику камера є заднього вигляду, так. Електрична кришка багажника, там стоїть моє оборудовання. Думаю, що цей автомобіль ми заберемо. Ось так виглядає цей апарат. Так що, кому потрібні автомобілі, знаєте, куди телефонувати та до кого звертатись. Так, проїхав я вже на даний момент практично 2400 кілометрів. Відстані великі долаються, так, щоб ви не думали, що все так дуже просто. За весь період часу, от за 400 кілометрів, що я їду, дивіться, які машини, то в льоді, то в снігу, то дощ паде, то сонце світить. За цей кілометраж багато чого відбувається. Я проїхав такі країни, як Словаччина, Чехія, Німеччина. І зараз я буду практично в Нідерландах. Так що такі справи. Буду їхати оглядати автомобілі і, можливо, якийсь з них куплю для своїх клієнтів, тому що клієнти звертаються. Завтра клієнт має також приїхати в Нідерланди один. Сьогодні був в Німеччині, дивився декілька автомобілів, так що ось так це все відбувається. Поки що їду. Надіюсь, що завтра мене чекає також хороший день, тому що інколи буває, що автомобілі погані, і треба багато наїздитись, щоб купити непоганий автомобіль. А на цьому автомобілі ще хочу трошки поговорити про Volvo. На цьому автомобілі пробіг уже практично складає 450 тисяч кілометрів. Ви розумієте, що я багато наїжджаю і хочу сказати, що автомобіль в дуже хорошому стані. Це плагін гібрид, ось такий автомобіль, 2.4 супернадійний мотор. Все, що я тут робив, це якісь мелочі по ходовій, а також замінив турбіну. І зараз турбіна проходить серйозні експлуатації, тому що я тут літаю туди-сюди, так що або вона працює, або вона не буде працювати.
Так, зараз приблизно 22:00. Я вже в Нідерландах, рухаюся в сторону до клієнта. Є таке місто Гаага, хто знає, так, біля Роттердаму або Амстердаму, недалеко від Амстердаму. Коротше, я їду туди, забираю свого клієнта і будемо їхати до першого автомобіля. Так що ще трохи мені треба проїхати, приблизно 200 кілометрів. Ось такі справи. Так що їдемо, думаю, вже зранку включуся і покажу вам, які результати. Так, я працюю в Нідерландах, ось така площадка величезна. Ось такий листочок, купа автомобілів. Приїхали дивитися Шкоду. Шкода нам не підходить, тому що є в нас явні моменти, які нам не подобаються. Автомобіль 2000, по-моєму, 18 року продається за 16 500. Гудієри резина. Автомобіль на досить простій комплектації. Досить погано він настартувався, я навіть діагностику не підключав. Ось такий автомобіль. Одна деталь крашена. Ну, простими словами, не підходить нам ось такий автомобіль. Так що будемо рухатися далі, шукати ще варіанти. Можливо, нам сьогодні повезе. Це вже другий автомобіль, який дивлюся для клієнта, і ми щось знайдемо непогане. Ну що, я в пошуках автомобіля, бюджет 15-16 тисяч, передивилися два автомобілі, вони погані. Зараз сідаю в автомобіль, трохи поїли, туди-сюди і буду їхати. Так, на цьому автомобілі я їжджу по Нідерландах. Автомобіль дуже-дуже грязний, але що поробиш.
Так що буду їхати, дивитися далі автомобілі. Є ще декілька варіантів, думаю, все вийде. Так що їду дивитися автомобіль. Так, їду вже з клієнтом оплачувати гроші за ось такий автомобіль. Потім пізніше розповім, що це за автомобіль. Ну, можу вже вам показати. Зараз їдемо так з власником, з клієнтом, якого не буде видно. Так, ось така Toyota у нас красива. Так що далі їдемо розраховуватись в банк, ми в Нідерландах. Потім будемо що? Так, секундочку, телефонні дзвінки. Відключаємо. Так, у нас Toyota Auris, потім їдемо в банк, потім будемо оформлювати документи. Так що пізніше покажу, що за автомобіль. Автомобіль досить на серйозному фулі, шкіра, 80 тисяч кілометрів пробіга. Так що такі справи. <laughs> Ось такий автомобіль підібрали для клієнта в Нідерландах. Це Toyota 1,8 бензин, Auris, гібридна. Автомобіль 2016 року на фуловій комплектації. Ось так виглядає машинка. Жодна деталь не крашена. 88 тисяч кілометрів пробігу, безключовий доступ, шкіряний салон. Це практично повний фул. Я думаю, що це і повний фул. Багато різних датчиків, сенсорів. Сенсорна така панель управління, двохзонний клімат-контроль, коробка передач, варіатор, знаменита переключення коробка, ручка така, джойстик. Машина, як я говорив, жодна деталь не крашена. Виглядає вона, ну, в дуже хорошому стані. Трошки її треба помити, відчистити, без різних сколів, царапин. Є невеличкі сліди використання. Мені подобається, як виглядає ось цей автомобіль. Шукали ми автомобіль непросто, проїхали за ним дуже-дуже багато часу. Поїздили кілометрів, так наїздилися. Спочатку дивилися один автомобіль, він був поганий, потім другий, потім третя людина відмовилася продавати автомобіль. До чого я говорю? Що знайти хороший автомобіль – це не просто поїхати і знайти хороший автомобіль. Зараз мені потрібно буде їхати, ще зробимо документи, дасть Бог, все вийде, і далі мені буде потрібно їхати в Словаччину приблизно 1300 кілометрів. Так що отакі справи. Отакі у нас справи, які ми виконуємо, як бачите, дуже добре. Так що підписуйтесь на канал, а я далі ще вам підзніму дещо. Ну що, друзі, пізна ніч. Я їду вже зараз буду біля Берліна, поїхав я на Польщу. Коротше, вирішив їхати через Польщу. Тобто Нідерланди, Німеччина, Польща і Словаччина, тому що я проживаю в Словаччині. Ну, їду, ще залишилося немало так.
900 кілометрів, практично 1000 кілометрів. Ну що, вальохою, зараз буде Берлін, потім Польща. Їхати ще багато. Ну, що робити? Їду. Зараз я в Польщі, наближаюсь до Словаччини, залишилось десь, не знаю, 500 кілометрів. Ось такі ціни в Польщі на паливо. Закинув це в євро, було 75 євро, тому що в мене тільки євро, злотих у мене немає. Погода ось така. Так, сніжок паде. Зараз 1 година ночі, їхати мені ще близько, кажу, 500 кілометрів. Ну що, їдемо, їдемо. Сідаю в свій апарат, це Volvo. Так, ось такий вольвак. Потім пізніше вам розкажу про машину свою, якщо буде цікавити. Зараз тут приблизно вже буде півмільйона кілометрів пробігу. Машина дуже мене чітко виручає, так що отака машинка. Отака погодка. Машина себе веде дуже добре. Я замінив був на автомобілі турбіну, і це був перший рейс, такий досить величезний, на багато тисяч кілометрів. І, в принципі, турбіна себе показує дуже добре. Так що що, потихеньку рухаюся в сторону додому. Так. Отакий монстрик. Їдемо далі. Це Volvo, яке я купив для того, щоб їздити на цьому для роботи, для поїздок, для покупки автомобілів. Так що такі справи. Потихеньку що, рухаюся ще трохи, та й буду вже вдома. Отак. Ну що, друзі, я вже в Словаччині. Приїхав з Нідерландів, з Німеччини, шукав автомобілі. Я думаю, це вам відео зайде. Приємного перегляду. Відео я постарався відзняти, як це відбувається моя поїздка. Так що підписуйтесь на YouTube канал, буде багато чого цікавого. Всім удачі, з вами Михайло, який займається підбором автомобілів по всій Європі. Так що звертайтесь.